Хто шарить, той знає, що я маю зараз у своїх руках просто скарб. Ну це просто скарб! І я мега тішуся сьогодні цій книжці, тому що моя подруга дала мені почитати цю книжку, і я не хочу втрачати дні, <laughs> тому що мені треба її віддати. Але я вирішила, що щовечора я буду відкривати сторінку будь-яку рандомну і читати вірші. Багато з них я знаю, багато яких нових для мене абсолютно. Тому я! Ну що ж, почнемо. Let's start. Так. Я майже не підглядаю. Василь Симоненко! Є. О, Боже! Я знаю цей вірш. І ви всі знаєте цей вірш. І це реально було рандомно. Ну, я просто дивилася, щоб він був не надто великим. Це реально рандомний вірш. Добре. Василь Симоненко. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я — це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть цвіти, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це все звично, скільки раз це бачила земля. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно те, що ти чиясь, а не моя. І, до речі, інший вірш на іншій сторінці, який я вже читала, і він є у мене в профілі. Але окей, давайте виберемо якийсь інший, який я ще не знаю.